В мене на каналі вже є рецепт майонезу, який готується на сири-, на сирому яйці. І дуже багато було коментарів, що як це можна їсти з сирим яйцем. Ну, люди болять, бояться сальмонелезу, тому сьогодні буде рецепт з вареними яйцями. Подивимося, що з цього вийде. Для цього нам потрібно два яйця варених вже, гірчиця, можна брати звичайну, у мене французька є, олія можна брати, яку хочете, у мене рафінована для смажки оливкова, яблучний оцет, сік лимона, сіль дрібка. Ну що, поїхали. Починаємо все з яєць. Я трошки їх подрібню, ну, щоб блендеру було легше трошки. Отак, буквально на чотири частинки. Два яйця. Тепер нам сюди треба додати гірчичку, чайну ложечку. Ось чайна ложка гірчиці. Далі лимонного соку, чого я дві ложки зразу поклала, і столову, і чайну, тому що нам потрібно буде того стільки, і, лимон, чи це, і столова ложка, і чайна. Столова ложка лимонного соку. Е, далі одна столова ложка звичайної води, трошки, бо не повна була. Е, також одну нам потрібно чайну ложку яблучного оцту. Роблю вперше, тому не знаю, що вийде, подивимося. І е, дрібку солі треба додати до цього всього. Так, ну і вилити сто, дев'яносто-сто мілілітрів олії. Так, ставимо блендер, виливаємо це все і дивимося, що буде відбуватися.
Навіть не уявляю, який він на смак. Попробуємо. Ну, що я вам скажу? Смачне, але майонезом я б його не називала. Тому що в текстурі відчувається, ем, в текстурі відчувається варене яйце. На смак смачно, прям дуже смачно. Ну, скажімо так, майонезний соус, отак скоріше. По гущині він густий. Ось я вам покажу зараз. Бачите, густий, наче як гарний. Але, можливо, не треба було французьку гірчицю, тому що вона не перебилась і крупинки є. Ну і крупинки з яйця є. Ну, я ж кажу, коли робиш майонез з сирого яйця, там, там справжній майонез виходить. А тут імітація, скажімо так, хоча на вкус це дуже смачно. Тому є місце бути, і хто не хоче готувати майонез на сирих яйцях, можна зробити такий. Я от робила салат, тому якраз буде до салату заправочка. Тому, будь ласка, рецепт буде в описі до відео, інгредієнти всі. Будь ласка, робіть.